Жило собі в чарівному лісі маленьке кошеня Пушок. Воно було таке крихітне, що ховалося в травичці, а його сіре хутро блищало, наче маленька зірочка. Але Пушок часто сумував, бо не мав друзів. Одного дня, гуляючи лісом, кошеня заблукало. Воно сиділо під великим дубом і тихо нявчало, бо боялося темряви. Раптом із-за дерев з'явився єдиноріг. Його шерсть була біла, як сніг, а ріг світився веселковими барвами. Єдиноріг почув нявчання і підійшов до Пушка. Чому ти плачеш, маленьке кошеня? Лагідно спитав єдиноріг. Я заблукав, і мені страшно, відповів Пушок тремтячи. Єдиноріг нахилив голову, і його ріг засвітився ще яскравіше, освітлюючи все навколо. Не бійся, я допоможу тобі знайти дорогу додому, сказав він. Єдиноріг поклав Пушка собі на спину, і вони вирушили в подорож. По дорозі єдиноріг розповідав кошеняті про чарівний ліс, про співучих птахів, які знають усі казки, і про метеликів, що малюють веселки крильцями. Пушок слухав і забув про свій страх. Він навіть почав сміятися, коли єдиноріг стрибав через струмки, а його ріг вигравав різними кольорами. Нарешті вони дійшли до галявини, де жила мама Пушка. Кошеня радісно стрибнуло до неї, а потім обернулося до єдинорога. Дякую, єдиноріг, ти мій найкращий друг, сказав Пушок. Єдиноріг всміхнувся і торкнувся рогом землі. Там виросла маленька квіточка, що світилася, як зірка.
Це тобі, щоб ти ніколи не боявся темряви, сказав єдиноріг. Відтоді Пушок і єдиноріг стали нерозлучними друзями. Вони разом бігали лісом, гралися і допомагали одне одному. А квіточка зірка щоночі світила Пушкові, нагадуючи про доброту і дружбу.